Доброго вам дня, шановні друзі!
Гарного, чудового настрою ми бажаємо всім, хто присутній в цьому залі.
У цей весняний день у нашій школі проводиться міський етап дев'ятого всеукраїнського фестивалю конкурсу «Молодь обирає здоров'я». Конкурс літературно-музично-спортивних оцінюється за тридцятибальною шкалою. Враховується розкриття теми, оформлення і оригінальність виступу, рівень виконавчої майстерності, режисури, дотепність, почуття гумору, вокальні, хореографічні, спортивні здібності. Витриманий час дозволяється не більше десяти хвилин. Слово для привітання надається головному спеціалісту управління освіти виконавчого комітету Кузнецовської міської ради Мельник Людмилі Євгенівні.
Доброго дня всім присутнім. Ось уже дев'ятий раз у нашому місті ми проводимо оце дійсно хороше, красиве, спортивне і неповторне свято «Молодь обирає здоров'я». І я хочу сказати, що з кожним роком в наші виступи наших дітей не просто чудові, не просто досконалі. Вони є неперевершеними. Сподіваюся, що так буде і сьогодні, що наші юні неповторні таланти ще раз нам доведуть, що здоров'я саме по собі нічого, але все без здоров'я – це ніщо. Отже, я бажаю успіхів усім і не просто отой дух змагальності, щоб він існував, як у нас завжди. Нехай це буде справжнє свято.
Вас вітає команда
Смайл!
Наш девіз!
Ми молодь нації надія, одна на всіх у нас є мрія, щоб здоров'я зберегти, шкідливим звичкам скажем ні. Погані звички свої ти відкинь і прокидайся щодня молодим. Хоч рано раз ти спати ляж, і прокидайся із зорею аж. Ти чуєш звуки новий прилив і зрозумієш, як це бути живим. Родині ти своїй посміхнись і за здоров'я своє борись. Навіщо тобі курити? Сьогодні це вже не круто. Сідай скоріше дивитись. Здоров'я треба усюди. Давай здоров'я разом будем берегти, щоб жити довго всі свої роки, я й ти. Давайте кинемо палити, пити все, бо наше все здоров'я буде вже не те. Давайте кинемо палити, пити все, бо наше все здоров'я буде вже не те. І від життя давайте братимемо все, бо наше з вами здоров'я Понад усе! Моє майбутнє! Здоров'я! Мріє! Прокиньтеся! Я хочу з вами дружити! Пам'ятай, обираючи алкоголь, нікотин і наркотики, ти відмовляєш собі у мрії та здоров'ї. Не піддавайся спокусі мимовільної радості. Обирай для себе найкраще.
Обирай щастя і майбутнє.
Обирай життя!
Вас вітала команда
Смайл!
Вас вітає агітбригада загальноосвітньої школи номер чотири.
Євроньюз! Вчіться радіти без алкоголю, мріяти без наркотиків, спілкуватися без інтернету,
Нервувати без сигарет.
Друзі, будьте здоровими!
Здорова людина!
Щаслива людина!
Здорова дитина!
Щаслива родина!
Здорова людина!
Багата країна! Україна! Європа! Європейський спосіб життя! Україна для нас! Будь щаслива сім'я! Мами і всі! Будьте здорові всі! Татові слова! Будь щаслива сім'я! Мами і всі! Будьте здорові всі! Молодь вибирає здоровий спосіб життя. Вас вітала команда загальноосвітньої школи номер чотири Євроньюз!
Ми агітбригада «Імпульс»! Імпульс – це сила, це поштовх до дії. Імпульс плекає сміливі надії. Бути здоровими ми Чекаємо, тому перед вами тут виступаємо.
Наш вчитель фізкультури водив нас на тортури. Там було так багато тренажерів і гантель. Спочатку ми лінилися, спортом захопились і тренувати стали завзято кожен день. Здоровим бути клас, і закликаємо ми вас, мерщій в спортзал біжіть. Життя здорове ви ведіть, бо це здоров'я. Я і ми звертаємось до вас, займайтесь спортом, тоді досягнете мети.
У ложку велику борщу наберіть, і райський нектар свою рот покладіть. Прожуйте, смакуючи ніжно пампушку, вкусіть, як хижак свою зоби звірушку. І знову процес із борщем повторіть, хай вічністю стане кожна ця мить.
Їж українське ти, а колі чіпсам скажем ні, побільше фруктів жуй, і раціон свій впорядкуй, бо це здоров'я. Я тому звертаємось до вас, займайтесь спортом, ви тоді досягнете мети. Тому займайтесь спортом, ви харчуйтесь правильно усі, а сигарет нехай не буде в вашому житті, бо це здоров'я. Я тому задумайся над тим, як зберегти його і не залишитись ні з чим.
Коли часом здається, що ти зайва людина і що власне життя для життя не причина, коли думаєш знову, що існуєш даремно, ти подумай про тих, кому завжди темно, можеш чути радість пташиного співу, перекати грому, шелестіння зливи, твоя біда не біда, твоє лихо не лихо, ти подумай про тих, кому завжди тихо.
Помиляйся, тільки не зупиняйся! З вами була агітбригада Кузнецовської ЗОШ номер один. Імпульс! Ми сьогодні виступали для усіх, хто є в цій залі, щоб ви добре пам'ятали, Все, що ми тут розказали, щоб здоров'я цінували і життя не змарнували, щоб росла надійна зміна, процвітала, щоб країна, країна. Бувайте здорові!
Вас вітає команда Кузнецовської гімназії «Титани»! Наш девіз: шкідливі звички – це сміття! Ми обираємо життя! Соціальні мережі згубно впливають не тільки на наше життя і здоров'я, а й на наше вміння знаходити спільну мову з людьми у реальному житті. Однією з причин підлітків головної є те, що вони багато сидять в інтернеті. І це пригнічує їх. Отож уявіть, вечір п'ятниці.
Що ти, як ти?
Я класно, як твій тиждень?
О, короче так.
That I've ever seen. Give him two lips like roses and clover.
Скажи, прикольно, да?
Да, да, да.
Ну так далі.
I'm so alone.
Аня, Ань, а ти мене чуєш?
Да, да, да.
М, ти переписуєшся. Ну і переписуйся далі.
Mister Sandman, bring me a dream. Make him the cutest that I've
Люди, схаменіться! Та що ж ми робимо? Все ж могло бути зовсім по-іншому. Варто лише одного разу озирнутися навколо та впевнитись у тому, що справжні друзі завжди поряд. Час іде, а ти ще досі в соціальних мережах. Спорт і здоров'я людини з давніх часів приковують до себе багато уваги. Людством створено чимало способів для підтримки людини у формі. Найголовніший з них просто щоранку робити зарядку. За здоровий ум, сильне тіло, на висоті, інше тіло, ти не забувай, що обираєш себе, не вбивай.
Себе і займайся зранку, як встаєш, посміхайся, звичка, то скажи, що вбивають майбутнє бережи. Усі ми підсвідомо віримо, що коли-небудь цей світ і наше життя зміниться на краще. Причиною цих змін можемо стати саме ми. Це не юнацький максималізм, не данина романтизму і навіть не результат переглянутих фільмів про мотивацію та секрет щастя. Це реальність.
Курт Кобейн помер у двадцять вісім років від передозування наркотиками. Озі Осборн подолав алкогольну залежність у віці тридцяти трьох років.
Емі Вайнхаус померла у віці двадцяти восьми років, отруївшись алкоголем.
Дрю Беррімор подолала алкогольну залежність у віці тринадцяти років.
Фредді Меркурі став жертвою СНІДу у віці сорока п'яти років, ведучи неправильний спосіб життя.
Меджик Джонсон, сучасна зірка баскетболу, публічно заявив, що хворий на СНІД. Наразі спонсорує дослідження по боротьбі з СНІДом.
Тож поки ти вагаєшся, набираєшся сміливості і не можеш перебороти лінь, хтось інший вже почав повноцінне життя. Не зволікай!
Почни вже сьогодні!
Вірив в кожного, хто є з-поміж нас. Ми чуємо серця стуки крізь безліч фраз.
Цей час прийшов, себе йому відчини, ти правильно пішов, лиш почни.
Відчувай серце биття, вибір твій це життя, реальні почуття і віра в краще буття. Знаєш, як все змінити і як далі жити. Ти хочеш зупинитись, тоді наступить мить та. Це твоє життя. І яким воно буде, залежить тільки від тебе. Ми за здоров'я, а ти? Вас вітала команда Кузнецовської гімназії «Титани».
Зустрічайте команду п'ятої школи С Г В О!
Дим сигарети шкідливо вдихати. Це треба добре всім пам'ятати. Треба легені свої берегти, щоб не хворіти, здоровим рости.
За все розплачуватись треба печінкою за те, що пив, легенями, що коптиш небо, зубами, що солодке їв.
І народи не катати! Баскетбол та волейбол! Також танці і футбол! Треба рухатись спортивно! І красиво, і активно!
Сподіваємось, ми вам сьогодні допомогли.
І дбати про здоров'я ви будете в подальшому житті.
Я за інтелектуальне здоров'я.
Ми за моральні цінності!
Я за повноцінне життя.
Я за алкоголь та куріння!
Іра, ти що? Ми тут за здоров'я агітуємо, а ти куди прийшла?
Та жартую, жартую! Я за щасливе майбутнє!
Ми за щасливе майбутнє!
Про здоров'я ми дбаєм і вас всіх закликаєм. Сигарет не кури, алкоголь не вживай, і завжди добивайся своєї мети, і ми вам допоможем свою ціль в житті мати. В руки себе візьми, і себе бережи, і тоді ти доб'єшся своєї мети. Для вас виступала агітбригада п'ятої школи без ГМО! Вас вітає агітбригада Кутузовської школи номер три. Пульс! Наш пульс завжди у нормі, здоров'я у порядку! Кидай свою цигарку та гайда на зарядку!
Спортом живу, чтобы быть здоровым, нужно бегать по утрам, придавать значение пресс, формам ногам, на руках турника, здоровенный мозоль.
Парадокс інтернету. Він з'єднує людей, що знаходяться далеко, але роз'єднує з тими, хто знаходиться поруч.
Нет Wi-Fi. Fire. Нет.
Не бійся зробити крок назустріч здоровому життю.
Кинь цигарку, візьми цукерку.
Розумом не збагнути, куди дійшов прогрес. Не виходячи з дому, ти можеш знати все і про все, все і про всіх.
В десять років я боявся, що люди з інтернету знайдуть мене в реальності. А тепер я боюся, що люди із реальності знайдуть мене в інтернеті.
Раніше їв біля телевізора, зараз біля комп'ютера. Висновок: куди ступить прогрес, туди й перенесемо столову. Не потрібна кока-кола, жуйка і шашлик. Не розказуйте нам казки, наливайте свій шашлик. Чіпси також не потрібні, пиво, віскі і бігмак. Ми здорову смачну їжу пропонуємо всім вам.
В команді рівних серед рівних радіє сила молода. Ми обираємо здоров'я! Це наша мрія і мета!
Насамперед, від імені журі я хочу сьогодні подякувати всім. Подякувати за гарне свято, подякувати за гарні виступи команд. Ви з кожним роком краще, краще і краще. І я впевнено хочу сказати, що молодь міста Кузнецовська дійсно обирає здоров'я. Про це сьогодні так переконливо нас переконали учасники. Також я хочу подякувати не, не тільки учням-учасникам, а й їхнім керівникам, які допомогли підготувати виступи. Подякувати школі номер два, яка так радо нас сьогодні зустрічала, яка підготувала нам зал, надала все необхідне. Я хочу сказати, що вибрати серед вас було надзвичайно важко, тому що ви усі у нас найкращі. Ми вас любимо, поважаємо і чекаємо на наступний рік, можливо, десь у іншому ракурсі. Ми подумаємо, як, але таке свято варто організовувати, і ми будемо це робити. І насамперед хочемо привітати команду Команду «Смайл» Кузнецовської загальноосвітньої школи номер два за актив, так як вони у нас сьогодні були перші і наймолодші, вони виступали вперше. За активну пропаганду здорового способу життя і за зайняте третє місце у нашому фестивалі конкурсу. Вітаємо і чекаємо вас на наступний рік. Також ми хочемо нагородити команду будинку дитячої і юнацької творчості за зайняте третє місце. Вітаємо, вітаємо. Вітаємо команду «Пульс» загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер три за зайняте третє місце в фестивалі конкурсі. Вітаємо, вітаємо. За зайняте друге місце у нашому фестивалі конкурсі вітаємо команду «Без ГМО». Також за зайняте друге місце вітаємо команду «Євроньюз», школа номер чотири. Вітаємо. Перше місце у нас отримали сьогодні дві команди. Команда «Титани» Кузнецовської гімназії та команда «Імпульс», школа номер один. Ще раз дозвольте подякувати всім учасникам, організаторам за гарне свято. І нехай цей гарний настрій буде у вас і надалі. Чекаємо на наступний рік. Дякую.